Вітаю вас! Я Наталя Дігтяренко, а ви на моєму каналі N D Style про стиль, моду і всілякі лайфхакні штучки. Минулого тижня я вирішила зробити, е, спробувати новий формат, а саме шопінг-влог. І з цим самим ще спробувати експеримент. Шопінг-влог не в звичайному магазині, а в секонді в останній день. Я хотіла перевірити, чи можливо в останній день знайти речі в гарному стані і в хорошій якості. Частково мені експеримент вдався. І я накупила минулому, минулому тижні накупила шмоточок. Хто не бачив цей захоплюючий процес, переходьте в посиланні під цим відео. Я залишу на той відосик посилання. А сьогодні я хочу з цих шмоточок скласти е, готові образи, показати вам. Тож, продовжуйте дивитися, що в мене з цього вийшло.
Ну і вам показую перший свій образ. Це із тієї е, жилетки. Під низ я одягнула топ сіткою, сіточкою. Я теж його купувала в останній день. Легінси під колір жилетки і ботинки. Получається такий е, витягнута е, вертикаль, силует колони. І це видовжує мій зріст. А для верхнього одягу я сюди підібрала е, бомбер в такому е, сіро-бежевому відтінку. Він подовжений, гарно прикриває мені нижню частину спини. <laughs> Ну, взагалі такий лучок виходить. І нижній слой я ще замінила на цю сукню сіточкою, зараз вам покажу. Мені дуже подобається, як поєднуються ці кольори, темно-червоний, бордовий і рожевий, це розбілений один той самий колір. І верхній шар я придумала такий куртець в ретро стилі. У нього така фактура, наче він, о, наче він зістарена шкіра.
І мені здається, що прикольно вони поєднуються, ця зістарена шкіра і принт на сукні. Воно наче йде продовження. І хочу спробувати цю сукню одягти ще в одному варіанті. Я вже в теплому е, луці. Значить, під сукню я одягла під низ е, спідницю бордового кольору. І сюди під низ потрібно було ще якийсь топ. Ну, я без нього. І пояс, і утеплилася пальто. Мені дуже подобається такий силует, коли під низом подовжений такий низ і зверху пальто. Опана, дивіться, дивіться, як прикольно видно низ під час ходьби. Хопа! Хопа! І образ з цим дивним блейзером. Під низом в мене біла майчина, спідниця. Я хотіла, щоб воно був ефект, наче це плаття. Краватка підтримує офісний стиль цього блейзера. Смужка на блейзері класно поєднується із гафрованою фактурою спідниці. І сумка, яка вибивається із цього офісного стилю. Такий в мене лучок получився. Образ знову з цим блейзером і з картатою сорочкою світло-голубого кольору. Майчину я оставила ту саму. Тут в мене супер здорові об'ємні джинси. Замість них могли би бути білі джинси або сірі, вони сюди теж чудово підійшли б. Тут могли би бути кроси, ботинки і могли би бути кроси в ретро-стилі. Також зараз спробую сорочку пов'язати на пояс, так як зараз трендово ходити. Такий варіант мені теж здається прикольний. Получається тут така багатошаровість або деконструктивізм. Позаду як. Ну, прикольно, мені подобається такий ефект. І ще хочу спробувати сюди е, замість блейзера е, надягти куртку в ретро-стилі або бомбер новий. Зараз спробую ще так. О, мені подобається з цією курткою потертою. Е, подобається особливо з такими е, речами.
Щось світле, таке ніжне. Я ще спробую її одягти в інших луках. Ну, в цьому мені подобається вона. Як тут вона позаду? Ну, в принципі, може бути. Клас. А бомбер мені наче подобається тут ще більше. Із-за того, що він укорочений. Єдине, що я його застібнула, і тут, ну, не видно, воно сильно не видно цей вузол. На камері не видно, і так не видно, але мені трохи дискомфортно з ним, що він там. Може, просто мені треба бути трохи меншою. Сюди можна було б якісь е, приколюхи, е, цепочки, можна було б навіть е, багатошарові, щоб такий підтримати гранжевий вайб. Ще я вам хотіла показати, як оцей е, бордовий, бурячковий е, класно е, поєднується із голубим. М? Правда? Скажіть, класно. Ця куртка потерта, подерта, виглядає із краваткою і рубашкою. Тут внизу могли би бути і класичні брюки, могла би бути спідниця олівець, теж було би прикольно. Краватку я зав'язала як справжній майстер. Ні. <laughs> Мені такий е, образ, такий варіант із офісним стилем теж подобається. Була черга до цих штанів. У них немає кишень, це, мабуть, найбільший їхній мінус, але вони дуже приємні до тіла, дуже приємна тканина. І, мабуть, вони в мене будуть домашні штани. Ну, можливо, десь, наприклад, так зараз вибігти бистренько в магазин. Ще вони такі нейтральні, що до всього підходять. Дійшла черга до цього е, світерка теплого, затишного. І він дуже круто поєднується із самою трендовою спідницею цього сезону, самою популярною, актуальною. Тут в мене байкер бутс.
І, звісно, сюди до Biker Boots найкраще підійде оця куртка потерта. Зараз я її приміряю. Ну що, мені подобається такий варіант, така ідея крутецька. Ще б класно було, якби із сапог виглядали такі теплі кашемірові носки або гольфи. Ще я взяла отакий топ із довгим рукавом, бо в мене була отака майчина, топ такий укорочений, і подивіться, як вони по кольору співпадають, прямо один в один. Я глянула і думаю, точно мені треба такий. Планую носити із спідницями з брюками, щоб була завишена посадка. Мені подобається такий варіант із бомбером укороченим. Якраз він підходить під чорні ботинки. І якщо його до сюди застібнути, то вийде тут така сексі полосочка. І прийшла черга цієї дивної жилетки, камісольки. Я вирішила спробувати її сюди прилампічити, бо тут воно по кольору класно підходить із цим кружавчиком. І крій топа, що під низом, кроп-топа, робить цю жилетку не такою бабуськіною. Штани, брюки підходять по фактурі. Цікаво, поєднуються. Да, комізелька ця мало зрозуміла історія і дивна, але мені подобається, її можна поєднувати в різних стилях, можна спробувати її в офіційно-діловому стилі поєднати, розбавити його, щоб він був не такий офіційний, не такий діловий. Я поєднала із ботинками своїми улюбленими черевиками. Її можна поєднувати ще в багатьох варіантах. Якщо вам цікаво, я би могла зняти такий розважальний контент, <laughs> чим поєднувати цю камізельку. Цікаво. Ну, якщо вам цікаво, якби ви, якби ви хотіли, якщо ви хочете побачити, то пишіть в коментарях. І цю камізельку я пристосувала знову в свій улюблений лук, де спідниця біла, ярусна і куртка гранжева потерта. Мені здається, це прикольно. І з грубими ботинками Челсі. Заради цієї розкішної спідниці я купила розкішний джемпер.
І щоб в мене получився розкішний комплект спідниця і джемпер, і ще комплект джемпер, і зараз покажу вам, що ще. Е, заправила я джемпер одну частину, щоб получилася така е, діагональ, яка буде витягувати мій силует. Мені дуже подобається, коли така діагональ. Якщо я розправлю, зараз подивитися, як воно виглядає. Получається, що оця полоска перерізає мої бедра. Тут рукав реглан робить плечі вужчі, вони в мене ще і, і так вузенькі. Реглан робить їх ще вужчими, і оця полоска перерізає мене посередині. І виходить, що вона мене, ну, в общем, і укорачує, і робить бедра ширші. Я роблю таку, такий трюк. І у нас виходить тепер діагональка така. І виходить такий прикольний костюмчик. І колір, ви бачите, як я підібрала один в один. А ще в мене є, та-дам, отакі брюки палаццо, дуже класні, комфортні, широкі, я їх обожнюю. Ну, трішечки вони навіть яскравіші, ніж ця кофта, але не сильно воно кидається в очі. Тут я вирішила показати варіант ще, як можна носити таку кофту. Головне, щоб вона не перерізала бедра, підняти її доверху. Ось я вділа такий пасок канат. Ось такий комплект получився. І та-дам! Додала я ці два кроп-топа. Тут витягнула нижню спідницю, достала пасок тоненький, тут в неї пришитий, склала тут. І получилася така в нас деконструйована спідниця. Подивіться, як гарно е, чоботи, і оця розпірка витягує ногу і весь силует. Здається, ця нога безкінечна. І тут мені подобається, як воно склалося. Тобто, як я й казала, цей кроп-топ гарно носити із завишеною талією. Із верхнього одягу я би надягла, скоріш за все, пальто максі білого кольору, кемел, ну, щось таке із цих кольорів. Червоний ні. Щоб червоний тут був таким єдиним яскравою, єдиною яскравою плямою.
І це були всі образи на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося. Було цікаво. Якщо це так, запрошую вас підписуватися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати слідуючі мої відео. Я буду вам дуже вдячна за вподобайки, за коментарі. Е, можливо, ви мені напишете, який вам образ сподобався, який не сподобався, і ви би його застилізували по-іншому. Мені це теж буде цікаво почитати. І наприкінці програми я завжди дякую самим головним, єдиним спонсорам моїх роликів, це Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю, наш мир. Єдина надія, яка в нас є, це тільки на них. Теж, тож підтримуємо їх, намагаємося бути надійним е, тилом. І, друзі, бережіть себе, до скорої зустрічі. Бувайте!